Героям слава! Отже, загалом протягом минулого тижня відбулося тисяча сімнадцять бойових зіткнень. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Покровському, Торецькому і Курському напрямках. На Харківському напрямку ворог здійснив сорок атак у районах населених пунктів Глибоке, Вовчанськ та у бік Малої Шапківки. На Куп'янському ворог провів сорок дев'ять атак біля Петропавлівки і Загризового. На Лиманському було сто дванадцять атак противника у районах населених пунктів Надія, Діброва, Колодязі, Ямполівка, Торське і у напрямку Нового і Новомихайлівки. На Сіверському напрямку сили оборони відбили двадцять атак у районах Білогорівки і Спірного. На Краматорському двадцять дев'ять атак. Найбільш активними ворог був у районах населених пунктів Оріхово-Василівка, Майське, Часів Яр, Григорівка, Ступочки і Біла Гора. На Торецькому напрямку противник провів сто сорок сім штурмів у районах населених пунктів Кримське, Диліївка, Дружба, Торецьк та Щербинівка. На Покровському наші захисники відбили двісті вісімдесят п'ять атак. Основні зусилля загарбники зосереджували поблизу населених пунктів Пантелеймонівка, Калинове, Водяне Друге, Єлизаветівка, Новоукраїнка, Зелене Поле, Лисівка, Удачне, Котлине, Успенівка, Котлярівка, Андріївка, Новоандріївка і в напрямку Покровська. На Новопавлівському напрямку було вісімдесят дев'ять атак у районах населених пунктів Скудне, Розлив, Бурлацьке, Привільне, Костянтинопіль і у напрямку Веселого і Шевченка. На Гуляйпільському двадцять три спроби прорвати нашу оборону у районах Вільного Поля, Шевченка, Новодар'ївки, Зеленого Поля, Новополя, Новосілок, Рівного та Привілля. На Оріхівському напрямку ворог двадцять два рази атакував позиції наших захисників у напрямках Новоди-, Новоданилівки, Кам'янського, Лобкового, П'ятихаток, Степового, Нестерянки, Щербаків, Жереб'ячок та у напрямку Новоандріївки і Малої Токмачки. На Придніпровському напрямку протягом тижня було вісім атак. Триває операція Збройних сил України у Курській області. За тиждень українські захисники відбили сто сорок одну атаку російських загарбників. Ворог завдав сто сорок шість авіа-, авіаударів, скинувши двісті одну керовану авіабомбу. Протягом минулого тижня противник завдав п'ять ракетних ударів по позиціях наших військ та об'єктах цивільної інфраструктури, застосувавши п'ять ракет. п'ятсот одинадцять авіаційних ударів, скинувши вісімсот вісімдесят п'ять керованих авіабомб, здійснив понад сорок дві тисячі обстрілів, дев'ятсот тридцять шість із них із реактивних систем залпового вогню. Застосував близько вісімнадцяти тисяч дронів камікадзе. Світлана.
Андрію, а які наслідки бойової роботи наших воїнів за минулий тиждень? Чим можете порадувати наших глядачів?
Світлана, за минулий тиждень авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили дев'яносто чотири райони зосередження особового складу і техніки, дев'ять пунктів управління, двадцять чотири артилерійські засоби, вісім засобів протиповітряної оборони, два склади боєприпасів, три засоби радіоелектронної боротьби, одну понтонну переправу і дві інші важливі об'єкти російських загарбників. Минулого тижня орієнтовні втрати ворога склали дев'ять тисяч двісті сорок військовослужбовців убитими і пораненими.
вісімдесят сім танків, двісті тридцять бойових броньованих машин, чотириста сорок п'ять артилерійських систем, шістнадцять одиниць реактивних систем залпового вогню, дванадцять засобів протиповітряної оборони, тисячу вісімдесят два Б П Л А оперативно-тактичного рівня, дев'ятсот двадцять шість одиниць автомобільної техніки, два важкі вогнеметні системи і сім одиниць спеціальної техніки. Ставайте до лав Сил оборони України. Разом ми переможемо. Слава Україні!